Вітаю вас! Це відео про справжню історію України лише для українців. Тому на українській мові. Хоча будемо говорити про розділ Речі Посполитої. п'ятого серпня тисяча сімсот сімдесят другого року був перший розділ Річі Посполитої. Потім був ще другий, третій. Перший, звичайно, не так активно, ну, стосується України. От другий, да, він більш мав відношення. Але так чи інакше, це важливо для розуміння того, що все-таки що трапилось. Час від часу ви чуєте, от московські боти, Україну поділять, Україну... Хлопці, засранці. Для того, щоб це говорити, треба хоч трошки, ну, мізкувати. Ну чому тоді дійсно поділили Річ Посполиту? Як вважаєте? Ну, тим паче, да, да, якщо ви будете читати історію, то там буде так. Катерина поділила Річ Посполиту. Ну, не зовсім. Катерина, давайте так, ідея виходила не від Катерини. Мало того, вона була проти. І дивуйтесь. Да, російська імператриця Катерина була проти. А ідею цю запропонував король Прусії, був такий Фрідріх. А підтримала Австрія, а Росія була проти. Ну, знову сказати, по ряду політичних обставин Росія стала за. Да, не заперечую, таке було, дійсно. Але, ну, зводити до того, що, ну, вони взяли і поділили, і поділили. А чому? Як це вдалося? А от, ні, от зрада, хлопці, зрада це ми залишимо для цих політиканів. Там хлібом не корми, тільки що зрада, зрада. Але в дійсності не все так однозначно. І от якраз я пропоную вам це відео, щоб, ну, воно історичне, але от воно політичне з точки зору сучасного моменту. Дійсно, наскільки це реально? Ну чому поділили? От чому дійсно так є держава велика? І ю, фактично інші держави, сусіди, взяли, поділили, і, і що, влада погодилась? Як? Що? А як же влада? Оце цікаво. Для того, щоб розуміння того, як відбулося тоді, щоб зрозуміти, а що відбудеться зараз. Ні, не з України, з Росією. Якраз приклад Річі Посполитої – це те, що чекає Росію. Тому я вам пропоную подивитись це відео, де я вам, ну, розповім. Я не буду вам перелічувати ці всі офіційні, як сказати, регалії. Ну, якщо вам дуже цікаво, можете почитати, я думаю, що ви в них заплутаєте. Я хочу вам просто показати, нагадати, що за чим відбувалось. І показати, чому так відбувалося.
Ну, можна почати із польського гонору. Ну, взагалі, в польській історії дуже багато пишуть, що причина розділу – це польський гонор, коли шляхта не дбала. Частково да, а частково навіть ні. Дивіться, так трапилося, що дійсно Річ Посполита в середні віки дуже відділялася. Якщо Франція абсолютна монархія, як би там не було, в, в Англії дуже тривалий час дійсно була абсолютна монархія, ну там, да, да, там якийсь, е, появився парламент, він навіть не парламент був, якийсь намагання, тобто е, королі... Великобританія, то ще вона королівство Англії, воно дуже довго рухалось до цієї, як би сказати, парламентської конституційної монархії, дуже довго рухалось. І тому там теж така, ну, знов-таки, Російська імперія, абсолютна монархія, Османська імперія, абсолютна монархія. Польща – республіка. Ну, Річ Посполита переводиться, спільна справа, республіка. Республіка, так. Демократія, демократія. <laughs> Да, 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 я знаю, що ви зразу будете говорити. Ну це тільки для шляхти. Ні. Демократія так і будує. Ну дійсно, Польща дуже відрізнялась. Правда, і ще були Нідерланди, там теж була демократія, звертаю вашу увагу. Швеція потім взяла модель Річі Посполитої, не дивно, але потім. Спочатку була монархія. От дійсно так трапилось, що о, ще коли було королівство польське, королівство польське, воно ну, якби так тяготіло. А потім, да, Річ Посполита, вона фактично була, ну, ну, республіка. Короля обирали. Був дійсно, щоб ви ще сказали, парламент, ну, Сейм, який мав дуже великі повноваження, дуже великі повноваження, які фактично, щоб ви зрозуміли, що значить великі, завжди конфлікт в чому полягав? Що любий монарх самостійно збирав податки, самостійно їм розпоряджався. Болюче питання. Ой, болюче, і тоді, і зараз, ви самі розумієте. А от Сейм мав право впливати на дії монарха, які податки збирати, як розподіляти гроші. О, а це воно! А те, що там е, різні там регалії, то це не головне, оце основне. Взагалі, основні конфлікти завжди за що відбуваються? За того, як збирають податки, як їх ділять. Велика англійська революція. Я на російській, щоб звучало так грубіше. Це ж конфлікт за податки. Да, да, да. Велика французька революція. Податки. Ну, вони причина податки. Податки. Які там... Го... Яка там чорти гонор? Податки. А Річ Посполита це якби цю проблему вирішили.
І друга проблема. Я багато разів вам говорив, ніхто не любить платити податки, ніхто. І коли ви говорите, от треба, щоб... О! От якраз в Річі Посполитій це зробили. Там дійсно не було державного такого великого державного апарату. Там держслужбовців було дійсно мало. Ну, на відміну від, скажімо, королівства Франції, Англії, мало. Але друга проблема, да. Бардак! Ну ви самі розумієте, що фактично, от, чому взагалі, ну от, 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 ну як, як же так, держава, і тут ні з того, ні з цього, от, поділили, вона нічого зробити не може. А що міг король зробити, якщо для того, щоб йому сформувати армію, треба гроші? А для того, щоб гроші, треба, щоб Сейм проголосував за те, що дозволити йому зібрати податки, сформувати армію. А Сейм голосує проти. Говорить, ні, не, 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 проти, проти. Він зробити не може. Він, ну, знаєте, от є король, а в нього нема армії. Тому що він не може е, сформувати армію, тому що це говорить, ні, це ж податки, ні, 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 це не треба, не треба, не, от, от це не треба, теж податки, ой, а, ні, ні, от ми тут самі гонорові такі. Ну, тому що податки. Там дійсно відбулася ситуація, що на якомусь етапі, ну, скажімо так, переграли самі себе. Ну, не переграли, да, жадність, алчність, небажання. В деякій мірі можете сказати повстання Богдана Хмельницького. Да, да, воно несло великий хаос, однозначно. Як би там не було, але воно так штовхнуло Річ Посполиту, ну фактично сто років війни. З переривом, але було. То так, то сюди, то те, там багато чого, дійсно. І дійсно, дійсно, ну фактично говорю, що е, повстання Богдана Хмельницького, знаєте, як іскра. Хоп! І воно там, тому що ми більше говоримо про Богдана Хмельницького, але ж там же ж було ой, і на інших теренах Річі Посполитої. І знов такий конфлікт. Конфлікт? Податки. Податки, податки, податки. Мало хто знає, ну, про Північну війну ви, напевно, чули, Петро Перший і так далі. Це ви все знаєте. Але мало хто знає, що Північна війна, вона дуже за, як би сказати, негативно вплинула на Річ Посполиту з точки зору того, що війна була на їх теренах. Там що вийшло? То шведи ходять, то російські війська, там ще пруські війська, тоді ще вони, там ще, там хто тільки не шлях. Получалось, оцей хаос, він створював дуже великі проблеми. І там дійсно виникла така ситуація, що от війна закінчилась, якісь угоди уклали, а Річ Посполита, що називається так, да, це потрощили. Ага, оце да. Да, там тим паче, що дійсно відбулася, ну, хаотичність дуже велика. Дійсно, удар був колосальний. Фактично, от після цієї Північної війни Річ Посполита, вона дуже радикально помінялася, дуже радикально. З точки зору Ну, скажімо так, з точки зору життя тих людей, які приймають рішення. Да, ви скажете, Республіка Річі Посполитої – це олігархічна республіка, однозначно. Будь-яка країна світу в основі завжди є олігархи. Вони можуть називати себе успішні бізнесмени, можуть називати меценати, можуть розповідати, як вони, які вони волонтери, але вони як були олігархи, так і залишаються. І Річ Посполита така ж сама. Так от вийшов такий момент, коли оці олігархи, оця от республіка олігархів, як вам так сказати, вона поділилася з точки зору, що олігархи вирішили, що їм вигідно отак, а не отак. Розумієте, звичайно, ніхто б Річ Посполиту не розділив, ніхто б її не захопив і так далі, якщо б це не хотіли місцеві олігархи. Склалась така ситуація, що частина олігархів, ну, по ряду обставин, да, вона говорила, нам підходить Російська імперія. Чому підходить? По-перше, ну, там Російська імперія їх приманювала дуже добре, щедро і так далі. Взагалі, я колись розповідав, що після того, коли дійсно, скажімо, поділили Річ Посполиту, Катерина Друга не просто засипала цих шляхту подарунками, вона їх так завалювала. Хочете? Тримайте, ще, тримайте, ще, тримайте, ще, тримайте. Тобто там було, що називається, все. Да, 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 да. Практично аналогічно було і в Австрії, практично аналогічно було і в Прусії. Там теж вони получилася ситуація, що ну, от ці олігархи Річі Посполитої зрадили до зради. Ви скажете, зрадили. А вони говорять, ні, ми поділили. Да, да. Ну так трапилося, що на якомусь етапі там ці сепаратистські течії або зацікавленість олігархів в своїх інтересах, ну, скажімо так, почали працювати проти Річі Посполитої. Тому всі намагання там останніх королів Річі Посполитої якось створити державу, єдине, єдине військо, її захистити, не спрацювало. Абсолютно не спрацювало. Дивіться, взагалі, щоб ви зрозуміли, от як воно відбувалося, ви скажете, хіба так може бути? Може. Черговий срач між олігархів. Знов таки, хто з них більше там туди, сюди, як завжди. Да, ну просто вже так склалося, що вони вже інтереси їх розділялися. І от тоді один з олігархів, Чарторийський, магнати, там, відомі, дуже відомі, маститі, боже, куди там? Е, запрошують війська Російської імперії на територію Річі Посполитої.
Да, ні, ні, не, не, не наступають, не захоплюють, запрошують. Чому? Ну, з політичної точки зору, да. Зрадили? Та не зрадили, вони просто це, порядок обставин, їм було вигідно. І вийшла така ситуація, що да, дійсно, війська Російської імперії заходять в Варшаву. І тоді фактично залишаються, і от ці всі події, які е, потім відбуваються, ці всі голосування, ці всі рішення, а тут дивного нема нічого. Що, ну сам розумієте, якщо е, от, е, є війська стоять в столиці, ворожі війська, і е, у короля нема власного війська, нема. Тому що ці ніяк не можуть проголосувати, що давай виділимо гроші на військо. Ні, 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 ні. Податки, ні, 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 ми собі залишимо. Так, так ви думаєте, що ж там будуть голосувати? <laughs> Там просто дійсно відбулася ситуація, що на якомусь етапі ці олігархи, ну, як би скажемо так, поділили між собою. Прямо розумієте слово. Навіть тоді поділ, який відбувався, він відбувався не тому, що так от, ой, там Екатерина, ні, ні. Частина олігархів, польських олігархів, ну, шляхти, вона дійсно, ну, по-перше, дуже багато було дійсно протестантів, яким близька була Пруссія, були католики, яким близька була Австрія, ну, поряд обставин. Були ті, які близька Російська імперія. Як ви розумієте, спілкувалися, як ви розумієте, там свої інтереси і так далі. І там фактично поділ відбувався уже якби готовий. Тому що ці говорять, о, нам цікаво так, нам цікаво так. Ми не зрадили, ні, це наші інтереси. І там дійсно відбула, от якщо вже згадував ми цей поділ перший, там і що відбулося? Частина там, де зараз Гданськ, Гдиня і так далі, оця от Західна Померанія, вона відійшла до Прусії. І там дійсно велика частина польської шляхти були якраз протестанти. Да? Вони підтримували, да, це нам, Прусія, протестант, там підходить. А от там, де зараз Гали... Галичина, <laughs> Галіція Ледомерія, відійшло до Австро-Венгрії. Ой, вибачаюсь, до Австрії, тоді ж вона Австро-Венгрія не називалася. Відійшло, да, і причому просто відійшло на правах провінції, там, і там така, ну дійсно. Тобто, от ця шляхта польська, ну, це якраз те, що ми хотіли, це наше. Там цікаво те, що як вони от, чому Австрія забрала Галіцію. Вони згадали, що да, був такий час, був такий час, коли е, королем Галіції був один із родичів, ну скажімо так, синів е, короля Угорщини. Да, такий був. Був навіть такий етап, коли було навіть їх двоє, там один помінявся. І, а так як, ну, Угорщина частина Австрії, ну, тоді ще Австрійської імперії, це говорить, відповідно, австрійський імператор, він король, відповідно, Угорщини, а відповідно, якщо по цьому, то він автоматичний король Галіції. О, значить Галіція наша, ну все. Ну, звичайно, це так історично, як би сказати, ви скажете, підтягнули. Так, да, підтягнули. Але там вийшла ситуація, що Ну, це не те, що от вони війшли в склад Австрії, але не тому, що вони не хотіли. Розумієте? Тому що якраз вони цього хотіли. Тому що якраз, ну, так склалося обставини, що вони до цього рухалися. І так і трапилося. Ну, а та частина якась відійшла, дійсно, в Російській імперії. Тоді там більше відійшла частина та, яка зараз Білорусь. І там, говорю, там дійсно дуже багато. Катерина щедрот засипала. <laughs> Це факт. І взагалі після цього, от вона від, е, поділили, але війська залишились. Да? Ну, мало того, ви скажете, а чому їх, так, розумієте, така ситуація, е, та ж польська шляхта, вона була якби за і проти. Ні, там були які проти. Які говорили, ні, нам треба звільнити, зробити сильну державу з владою. Таке було, була такий рух. І був той же самий рух польський магнат, який говорить, да не треба, от ми, нам і так все добре, нічого, нащо нам це й сильно, ми тут вже домовились. От така ситуація, от таке рішення. Тому, коли говорять, що от Україна, ні, Україна це нереально. У нас на сьогоднішній момент, ну, немає українських олігархів, які зрадили Україну. Ні, були, <laughs> вони вже за межами України. Ви могли там до Януковича, хоча Янукович точно не зрадив, там інші. Да, от таких українських немає. Тобто на сьогоднішній момент українські олігархи хочуть поділити Україну, не існує. Ну, просто не існує. Ну, в деяких ви можете там звинувачити Ріната, Коломойського, ну теж дивно. Ви називаєте олігархів тільки двоїх, у нас якраз чотирнадцять, них не називаєте. Чому? А? <laughs> Ні, якраз українські олігархи, ця війна показала, вони за Україну, дуже активно підтримують Зеленського, за виключенням двох олігархів, Жеваго і Коломойського, ну, зрадники завжди є. Фірташа не рахуйте, Фірташ раніше був в стороні. І дійсно на сьогоднішній момент, ну, влада в нас навпаки цементована, а от в Росії якраз навпаки. В Росії дійсно на сьогоднішній момент частина олігархів, які за США, які за Європу, які за Китай. А чого ви так дивитесь? Да? Ну, президент є частина олігархів, які, ну, в принципі, ну, Китай більше, вигідніше. Ми вже там щось домовились, там вже наші інтереси, наче нам це Москва. І тому я говорю, що якраз от на сьогоднішній момент, те, що ми бачимо в Росії, оце якраз приклад Річі Посполитої, коли вона розвалюється знутрі. Я говорю, Річ Посполита, вона не ззовні, а знутрі. І в Росії зараз така ситуація. Розумієте? Зараз дійсно, тому що в цій башні вони почали ділитись. І вони до цього ділились, зараз поділились. Одні, одні говорять, да, ми сюди йдемо, ми сюди, ми сюди. Да, є частина башні, які говорять, ні, будемо триматись до останнього за Крим. Так і в Річ Посполитій були такі, які тримались до останнього, ну, не втримали, ну, було маловато, скажімо так. А більша частина, да, сепаратисти. Так що, як бачите, історія повторюється. Але на прикладі Російської Федерації. Так що чекаємо поділ Російської Федерації Ну, напевно, з участі України. Теж було б непогано. А вам дякую за увагу і до побачення.